Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом благодаті, перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. Зважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставатимуть перед правителями та царями через мене їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, що видати, не клопочіться, що будете говорити, лише й кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків, і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться. Сьогодні описує про Євангелист Марко про зруйнування Єрусалиму і про те, як буде християн переслідувати. Але ми можемо подивитися на сьогодні, на сьогодення. Якщо ми дуже в складних ситуаціях, то ми падаємо в відчай. Але найперше пригадаймо, що Господь потребує нашого свідчення саме в цій складній ситуації. Звичайно, не завжди буде легко чи просто свідчити. Але Спасителю теж не завжди було просто. Інколи замість слухати його люди хотіли його каменувати, насміхалися з нього. І зрештою ми знаємо, що його розп'яли. Але знаємо, що Євангелія каже сьогодні, та хто витримає до кінця, той буде спасений. Згадаймо ці слова сьогодні, якщо у нас виникнуть якісь нас труднощі, чи якісь непорозуміння, чи проблеми. Пам'ятаймо, що Господь хоче нашого свідчення саме в таких ситуаціях. Господи, прошу Тебе сьогодні, допоможи мені, щоб я могла свідчити, якщо мене спіткає будь-яка ситуація. Амінь.